Русский военный флот до дна – продовження легендарної серії поштових марок, яку сьогодні погасили в Житомирі. На ній зображені військові кораблі РФ, які були пошкоджені, потоплені та виведені з ладу силами безпеки та оборони України. Їхній тираж – 1000 примірників.
Чудова подія. Щиро віримо, що це пророча марка. От, сьогодні ворог знов завдав удару по енергетичній інфраструктурі, але ми впевнені і віримо в наші сили оборони, в наші морські сили, от, і інші сили спеціальних операцій, які показали ворогу, що ми маємо спроможність захистити нашу територію, наш морський простір, забезпечити торгівельні шляхи, і сподіваємося, що марка буде пророчою і адмірал Макаров піде на дно.
Марка символізує очищення Чорного моря від російського флоту. То віримо, що перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV.